Different eyes lead to new heights, new views. Together we color the world.
Всім теплий привіт! Я Софія, і ви у моєму творчому просторі. Приємного перегляду! Я звикла, що більшість моїх відео починаються отак на кухні за чашкою якогось напою і розмовами про готові або ж не готові роботи, тому я вирішила продовжувати цю традицію і, власне, записую цей вступ також з кухні. Тут у мене назбиралася корзинка готових і не готових робіт, про які я буду сьогодні розповідати. З готового у мене зв'язалися дві шапки, і також у мене є ось такий напівготовий проект, який з мого боку вже готовий, але зовсім скоро розпочне свою мандрівку далі, щоб долучитися до одного великого проекту. Розповім про це обов'язково, бо, як на мене, це про важливе і для важливих. Будемо говорити сьогодні про три плечових вироби, два з яких потенційно могли би бути готові, але мені залишилося буквально 10% і не вистачило наснаги їх закінчити. І також у мене є початок реглану, який я прорахувала, пров'язала разом з ростком, але чекає свого часу, щоб показатися вам і бути потім після цього розпущеним. Тому пропоную вам наливати свій улюблений напій, брати в'язання та розпочинати сьогоднішнє наше відео. І, до речі, про напій. Сьогодні у моїй чашці кава від українського виробника 25 Coffee Roasters. Це вже, мабуть, моя п'ята пачка. Я люблю каву, я люблю завжди пробувати щось нове, пробувати різні смаки. Хоча тут мені ще пробувати і пробувати, бо в їхньому асортименті більше 40 різних кавових позицій з 13 країн світу. Саме моя пахне мені якоюсь випічкою і карамеллю, насправді дуже смачно. І приємний бонус: 25 Coffee Roasters дали промокод на знижку при замовленні зернової кави. Вказуйте промокод CREATE і отримайте знижку 20%. Більше деталей у описі під цим відео. Давайте відразу розпочнемо з будиночків і трохи короткої передісторії. Ми з дівчатами, які теж в'яжуть, вирішили об'єднатися у спільний проект під назвою «Тепло в квадраті», який матиме мету зібрати кошти для військових на їхні потреби. Кожна з нас в'яже по 4 квадрати. Ці квадрати всі абсолютно різні. Хтось в'яже гачком, хтось в'яже спицями. Все дуже індивідуально, кожен в'яже те, мабуть, що буде асоціюватися саме з цією майстринею. Далі ці квадрати зв'яжуться у великий плед, і ми його розіграємо серед учасників, а потім всі виручені кошти передамо на потреби військовим. Підписуйтеся на наш хештег, стежте за іншими дівчатами. Я залишу посилання на всіх учасниць у першому закріпленому коментарі. Слідкуйте за оновленнями, слідкуйте за процесами інших дівчат. До речі, цей хештег працює не лише в YouTube, він працює також в інших соцмережах, тому переходьте, переглядайте фотографії, підписуйтеся, щоб знати всі новини і знати, коли цей розіграш буде розпочинатися і потім буде проведений. Зараз зупинятися на своїх квадратиках не буду, бо пропоную вам переглянути, як вони у мене збиралися у подорож, в'язалися у короткій відпустці.
Пралися, блокувалися і зараз у такому готовому вигляді вже будуть відправлятися до Дарії, яка буде зшивати ці квадратики в один великий плед. Поки у мене тут на підвіконні є трохи денного світла, я вирішила підключитися і показати вам ці квадратики ближче. Хочу записати їх саме в такому стані, бо цим відео хочу показати, наскільки важливим є крок прання, блокування, тобто вологотеплової обробки. Тут у мене є 5 квадратиків, деякі з них є лише зв'язані в такому стані, як я їх зняла зі спиць, тобто у мене там є хвостики не заправлені, І покажу, як вони виглядають. Деякі з них вже мають заправлені хвостики, але ще не випрані. Квадратик, який випраний, але не заблокований. І є також квадратик, який випраний і вже заблокований. Всі вони у мене кольорові, зв'язані з різної пряжі. Тут є і твід, і якась суміш ангори, і звичайна вовна. Пряжа абсолютно різна, я їх плюс-мінус підганяла по товщині. Десь у мене зв'язано в дві нитки, десь у мене зв'язано в три нитки. На перший погляд петлі трохи гулящі, бо твід, знову ж таки, він трохи косить, але після прання воно все влягається і виглядає дуже гарно. Окрім того, частина пряжі оброблена пропиткою і вона ще не вимита, тому вони виглядають такі досить страшненькі. Я не прибирала ще хвостики, хотіла показати, як вони у мене виглядають до прання, до того, як я з ними допрацювала, отак страшненько, але потім, після того, як ховаються всі хвостики, як воно переться все, ці хвостики ввалюються в полотно і їх навіть не видно. Я їх закріплюю зазвичай спершу ось таким вузликом, а потім ці хвостики так розподіляю у полотно, щоб їх не було видно. Ось такий у мене зв'язався один квадратик, далі йде наступний, теж, як бачимо, він трохи у мене косить. Тут вже хвостики всі заховані. У мене тут є протяжки, але протяжки, як на мене, не знаю, на мій смак, виглядають доволі акуратно. Зв'язалося таких у мене два квадратики. Далі це був тестовий квадратик, він трохи іншого розміру, він трохи ширший. Тут мені не зовсім подобається оця доріжка, яка утворилася через протяжку, через вільну протяжку оцієї синьої нитки. Саме тому, коли я перемальовувала схеми, бо схеми я потім все ж перемалювала, коли я перемальовувала схеми, залишала по три петлі одного кольору, щоб протяжка теж була лише на три петлі і не більше. Це був тестовий квадратик, я його попрала. Я не дуже заморочувалась над протяжками, то вони у мене тут трохи такі теж гулящі. Але після того, як він поправся, це все ввалялося в одне полотно. Виглядає, як на мене, теж не найгірше. Єдине, що він абсолютно не блокований. І, як бачите, він ось так трохи косить в цю праву сторону. Я думаю, що якщо його ще раз попрати і заблокувати, то він вирівняється і теж буде виглядати непогано. Не підходить він мені по розмірах, бо ми домовилися в'язати квадрати всі розмірами 20 на 20, щоб потім між собою їх зібрати. Тому цей квадрат я відкладаю і, можливо, десь використаю у якихось інших проєктах, можливо, якусь подушку зв'яжу, буде мені на пам'ять. І тепер останній квадрат, який, власне, є зв'язаний, заправленими всіма хвостиками, випраний, заблокований, але я буду все ж його ще раз прати, бо коричнева пряжа гарно випралася. До слова, я перу ці квадратики у пральній машинці, бо ми знову ж таки з дівчатами домовлялися, щоби використовувати ту пряжу, яку можна прати у пральній машинці. Я прала цей квадратик на звичайному режимі з температурою 60 градусів. Як бачите, абсолютно йому нічого не сталося. Він трохи підвалявся, звісно, але я прораховувала розміри вже з урахуванням цього звалювання. Тому Ось так у мене гарно розкрилося коричневе полотно, та й жовте теж непогано розкрилося, воно між собою все гарно поєдналося. Єдине, що мене тут не влаштовує, це ось ця синя дов'язка. Чому? Хочу ще раз його попрати, бо на дотик мені відчувається, що синя нитка має ще пропитку. І я думаю, ще після одного прання вона більше розпушиться і виглядатиме більш суцільним полотном. Тому цей квадратик я буду теж прати, блокувати і потім пересилати на подальше їхнє з'єднання. Слідкуйте за хештегом «Тепло в квадраті», слідкуйте за іншими дівчатами, підписуйтесь на наш проект, слідкуйте за ним, щоб потім мати нагоду в подальшому взяти участь у розіграші. Продовжую знімати на підвіконні за браком сонячного світла, буду зараз показувати вам шапки. Дуже детально зупинятися не буду, але дам розрахунки, можливо, хтось захоче зв'язати собі щось схоже. Шапки у мене зв'язалися дві, і дві я активно ношу, правда, коричневу трохи частіше. Вона мені гарно підходить під верхній одяг. Обидві вони в'язалися у мене з пряжі Карес. Я вперше спробувала цю пряжу на в'язальній зустрічі. Ліля з каналу Теплі Петлі принесла зразочки з цієї пряжі, і вона була також одягнена, якщо я не помиляюсь, сукню з цієї пряжі. Тому наступного дня я вирішила теж собі замовити і спробувати. Дуже мені подобається цей моточок, дуже мені подобається ця нитка. Це такий шнурочок, всередину якого набита бейбі альпака та мериносова вовна. М'ягесенька, приємна. В'яжу я її зазвичай у дві нитки, бо сама по собі вона така досить не товста. І повертаючись до шапок, зв'язані вони абсолютно за одними і тими самими розрахунками. Єдине, що маківка цієї шапки є трохи коротша, а маківка коричневої шапки є довша. Щодо розрахунків і технічних нюансів цих шапок, в'язала я основна спиця у мене була 5 мм, і ліва спиця я в'язала на 4,5, це у мене Symphony, це у мене, якщо не помиляюсь, з набору джинс. Набирала я 96 петель на обидві шапки, і у мене тут 4 клини скорочення, на які я відводила по 5 петель. Далі скорочення робила не за якоюсь схемою, спершу робила у кожному третьому ряду, потім у кожному другому ряду і потім в кожному ряду, для того, щоб маківка була ось така кругленька. Дуже мені подобаються ці шапки, вони після прання трошки навіть підвалялись, я люблю такий ефект, не такої несильної пухнастості, такого цільного полотна. Блакитний колір, він такий сіро-блакитний, такий колір дощового неба, він, мабуть, тут найкраще передається. Я ще додам обов'язково підзйомку при денному світлі, як вона виглядає на мені. І, власне, коричнева шапочка, дуже мені подобається цей колір, він такий приємний, теплий, коричневий, теж непогано передається на камері. І, власне, зв'язавши ці шапки, подивившись на цю пряжу, я зрозуміла, що лише шапок мені буде замало, і я хочу ще щось з неї спробувати в'язати, тому цей моточок у мене недаремно є в залишку ціленький, я можу вам показати. Я дозамовила їх ще. Заберу шапки і покажу наступний виріб. Хоча виробом це важко назвати, бо, як бачите, тут лише початок. Початку зв'язано небагато, і окрім того, цей початок чекав свого часу, щоб показатися вам і бути розпущеним. Що у мене тут на спицях? Це у мене спиці номер 5, в'яжу я у дві ниточки. Що мені тут не подобається і чому я хочу це розпустити? По-перше, мені не подобається, як виглядає оця резинка. Якось в шапці вона виглядає трохи по-іншому. Шапка вже, от, якщо подивитися, власне, на цих два полотна, то ця шапка вже прана декілька разів і вже підвалена. Та тим не менш, резинка ця в шапці виглядає гарно. Саме в цьому виробі вона не тримає форму, якась така дуже мені розслаблена, тому резинку я швидше за все буду в'язати з схрещеними петлями. Далі, у мене вийшла занадто велика пройма, мені не подобається, як вона на мені виглядає, тому буду її в'язати теж коротшою, не знаю, мабуть, десь ось так мені потрібно буде її скоротити. Тому вся ця пророблена робота, здавалось би, що я її все прорахувала, вирахувала правильно росток, і все у мене ніби непогано виглядає зараз на спицях, але мені не подобається, як воно лежить на мені. Шкода, бо нитка доволі погано розпускається. Чекала, щоб показати цей недов'яз вам, і, власне, зараз зніму зі спиць, буду розмотувати і починати всі розрахунки заново. Єдине, що, ймовірно, не буду відразу в'язати горловину, почну з відкритого набору, пров'яжу це кетлювання і далі буду в'язати реглан. Ще похвалюся ось такими маркерочками, вони всі пронумеровані. Отримала я їх в подарунок на Миколайка від Лілі і дуже радію, подивіться, як красиво, особливо це поєднання коричневий і синій. Розділяю собі лінії реглану, виглядає дуже і дуже гарно. Ще раз дякую. І ще один недов'яз, який міг би потенційно бути готовим, але мені поки що не вистачає чи то натхнення, чи то часу його закінчити. Це комірець, який я зв'язала з якоїсь залишкової пряжі. Я навіть не знаю, що це за пряжа. Швидше за все, там більше акрилу, ніж самої вовни. Власне, це був такий тестовий варіант. Я хотіла подивитися, розрахувати кількість прибавок, хотіла подивитися, як цей комірець буде виглядати на мені, по двох причинах. У мене є ідея зв'язати з кращої пряжі, але щось схоже, і потім по цьому комірці зробити таку ж вишивку, яку я робила по рукавичках. І окрім того, я тестувала круглу кокетку, хочу спробувати зв'язати плечовий виріб з круглою кокеткою, тому зайва практика мені не завадить. Вийшов ось такий комірець, і що буду змінювати надалі, буду трохи зменшувати кількість цих сегментів, він мені здається трохи зашироким. І також мені не подобається, як виглядає ось це закінчення, воно закручується. Я спершу думала пров'язати його якоюсь пустотілою резинкою, а потім мені теж не сподобалося, бо це грубий край. Не хочу дов'язувати якихось рюшок або чогось такого. Хочу, щоб цей комірець був максимально мінімалістичний, бо мені здається, коли буде поверх вишивка, воно буде все вже занадто. Також тут ще бракує зав'язки, в'язатиму зав'язку таким самим чином, як і я в'язала в своєму чепчику. Здавалося би, така проста річ, але для прикладу, якщо зв'язати светр такого ж самого кольору і поверх дов'язати ще комірець такого ж самого кольору, то з одної річі можна мати автоматично дві. Цей комірець то вдягати, то знімати, або ж його брати до чогось іншого, до сорочки, для прикладу. Хочу пробувати, цікавий аксесуар, цікаво його буде інтегрувати в свій гардероб.
Я вирішила підключитися, щоб розповісти трохи про цю роботу, бо скоро її завершу і навіть не буду мати показати проміжного результату. Ситуація така, я планувала з цієї нитки, як я вам і розповідала, в'язати маніжку на замок. Зробила всі розрахунки, вив'язала горловину, навіть встигла зв'язати і розпустити росток, бо забула, що петлі у погоні потрібно додати в кожному ряді, а не через ряд, як у реглані. Дов'язала до підрізів, і до мене прийшла думка, що мені хочеться з цієї нитки не маніжки, мені хочеться зв'язати повноцінний виріб. На повноцінний виріб пряжі у мене немає. Я пробувала шукати на різних сайтах, такої пряжі немає в наявності. Це Alize Lana Gold номер 600. І для текстури я додавала сюди мохер. Все ж таки вирішила зупинитися на мохері, а не на кашемірі чи на якійсь іншій нитці, бо кашеміру, в принципі, не було видно, нитка майже не мінялася. Повертаючись до повноцінного виробу, я вже ось тут встигла з'єднати дві половинки, бо вирішила, а чому б не спробувати. У мене залишилося цієї нитки 150 грам. На повноцінний виріб з рукавами мені точно не хватить. А для прикладу на жилетку, таку вкорочену з резинкою, має хватити. Саме тому я вирішила ризикнути і спробувати дов'язати довжину. Якщо буде зовсім геть коротко, то нічого не заважає мені розпустити до підрізів і пров'язати, як було попередньо задумано, маніжкою. Я не боюся розпусків. Як на мене, це доволі класна штука, що в будь-якому випадку в'язану річ руками можна розпустити і зв'язати з нею щось нове.
Я перемістилася на стіл, бо мені здається, що тут буде найкраще показати великі роботи, що вони помістилися в кадр, і будемо з вами говорити саме про плечові вироби. Їх у мене є два, і обидва не завершені. Почнемо, мабуть, з цього жилету і далі перейдемо до кардигану. Я згадувала у попередніх відео, що у мене є ось така пряжа залишкова, куплена колись давно, лежала у мене в запасах і чекала свого часу. І, власне, я вирішила зв'язати спершу з цієї пряжі маніжку, але сталося не як гадалося, і з цих залишків у мене получилась ось така жилетка. Її, мабуть, не зовсім добре буде видно, я додам підзйомку на манекені, щоб показати, як вона виглядає майже на мені. Тут у мене зв'язаний реглан-погон, вив'язаний росток, тут у мене є подвійний комір і не закриті петлі, бо я хочу ще дов'язати стійку зсередини і потім шити замок. Відповідно, у мене тут залишене місце під замок, є невеликі розрізи на резинці. Зв'язала я з гори донизу, починаючи від ось цього краю, спершу набирала довгу резинку, потім з'єднувала її в один комір і в'язала, власне, реглан, росток і ось тут до підрізів, потім об'єдналася в одне полотно і почала в'язати по колу. В'язала я у одну нитку цієї нитки і одну нитку алізе. Загалом мені подобається те, що вийшло. Я використала практично всю пряжу, це фактично весь залишок, який у мене є. І я застрягла на останньому кроці: обробка пройм і обробка замка. Ще з замком все зрозуміло, мені просто потрібно його докупити, бо я не маю чогось такого, що мені сюди би підходило. А от щодо пройм, я все ще вагаюсь. У мене є з одного боку вив'язана пройма резинкою 1 на 1 і закрита голочкою. І можу сказати, що мені цей варіант не подобається. Воно трохи стягує саму пройму, і мені такий ефект не подобається. Точно буду це розпускати, поки що не можу придумати, як мені завершити це в'язання. Хочеться чогось дуже простого, можливо, навіть не резинкою, можливо, я тут просто пров'яжу ще додаткових декілька рядів, складу їх так всередину і зроблю типу кетлювання, не знаю. Можливо, ви мені щось порадите. Напишіть у коментарях, як би ви закінчили ось цю пройму. Обов'язково, щоб вона не була стягнутою. Мені загалом і так подобається, але тут край трохи підвертається, тому я хочу якось більш стабілізувати полотно. Поки що він у мене лежить, чекає свого часу, але його потрібно пошвидше закінчити. Думаю, займуся тим, що куплю замочок, а далі воно якось саме піде, і тут ще хвостики потрібно заховати. А так, загалом, робота практично готова, ну, я би сказала, на 90%, можливо, навіть на 95%.
Так, і наступний оцей такий невеличкий пакетик, хоча всередині ховається доволі об'ємний кардиган. Щодо цього кардигану, я знімала його, мабуть, більше у сторіс. В інстаграмі ділилася його процесом, просуванням. Власне, загалом ви там можете побачити трохи більше і трохи швидше в моїх соцмережах, тому підписуйтесь, якщо ще не підписані. Розклала тут кардиган, теж його погано видно, теж добавлю підзйомку на манекені. Загалом такі великі речі у мене в'яжуться досить швидко, буквально декілька вечорів, і я пров'язую основне полотно, а потім якось так стається, що я вже практично все завершила, мені залишилось зовсім трошечки, і воно застрягає. Саме так сталося з цим кардиганом, я досить швидко пров'язала основне полотно, і мені залишилося зв'язати лише рукави і планку. Рукав я почала в'язати. Цей рукав, який ви бачите, це вже не перший рукав, це вже перев'язаний другий рукав, і я поки що сумніваюся, чи він мені подобається, і може бути таке, що цей рукав теж піде в розпуск. Перший рукав я в'язала з імітацією втачного рукава, зв'язала вже доволі багато, поміряла і зрозуміла, що мені абсолютно не подобається. Не сподобалося, як він виглядає з цим оверсайзним тілом. Тому лежав цей рукав, чекав свого часу, чекав і був розпорений. Далі я набрала інший рукав, теж зробила декілька поворотних рядів, пров'язала до половини і не розумію, чи він мені подобається. Він такий досить широкий, я хотіла, щоб він був досить широким, тому що я хочу потім наприкінці його трохи звузити і зробити досить вузьку резинку. По спинці є у мене вже пров'язані ось ці контрастні полоски. Я залишала виворотню петлю і потім гачком по цій виворотній петлі пров'язувала ось так ниточку мохеру для того, щоб зробити тут ось такий візерунок квадратики. Це мені дуже подобається, мені подобається поєднання. Хочу пров'язати тут не широку планку і додати якісь молочні гудзики, щоб вони не виділялися по контрасту, бо і так тут вже є контрастні смужки, і ще мені потрібно буде вив'язати сюди контрастну синю смужку, тому тут точно будуть молочні гудзики. Ось така історія цього кардигану, який ніяк не буде завершений, чекає знову ж таки свого часу. Поставлю його собі на видне місце, щоб він мені тут трохи заважав і, можливо, так швидше він зв'яжеться.
Ось такими були мої в'язальні пригоди. Сподіваюся, ви весело провели час і під нього, для прикладу, гарно пов'язали. Не забувайте слідкувати за новинами щодо проекту «Тепло у квадраті». Вже зовсім скоро вас чекатиме можливість взяти участь у цьому розіграші. А я дякую, що ви були зі мною аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал та інші соцмережі, залишайте ваші сердечка, пишіть коментарі. А на цьому поки все. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!